Сьогодні зараз вручаємо найвищі ознаки міста Києва, звання «Почесний громадянин Києва» 15 видатним киянам, тим, хто щоденно своїми справами робить місто кращими. І також вручимо відзнаку за сприйняття оборони міста Києва волонтеру. Тож пропоную зараз перейти до процедури нагородження.
Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Києва» за значний особистий внесок у культурний розвиток міста Києва, справу збагачення національної культурної духовної спадщини міста, за видатні досягнення у розвитку мистецтва Тимошенку Максиму Олеговичу, послу миру, українському науковцю і культурологу, ректору Національної музичної академії України, члену-кореспонденту Національної академії мистецтв України.
Депутати, да. Ну це ж по Фрейду, будете народними, так? Шановний пане мера, саме в Київській консерваторії народився гімн Києва. «Як тебе не любити, Києве мій». І ви знаєте, ми любимо Київ, ми любимо дійсно наше чудове місто. І дякуємо вам за підтримку, дякуємо за те, що ви стільки робите для оборони нашого міста, для оборони нашої держави. Слава ЗСУ і слава місту Києву, і слава Україні! Дякую.